Прибиральника зневажали на вечірці багатіїв, але наступного дня він з'явився в їхньому офісі з рішенням, від якого всі посивіли. Там розлився коньяк. Не підлогу, стіл витри. Пане, я тільки. Ти що, ще й говориш? Ти тут шваброю махати, а не рота відкривати. Він мовчки витер. Коли випадково зачепив серветку, дівчина в сукні Гуччі розсміялася. Мамо, він і правда думає, що ми його не бачимо. Але вже наступного дня у просторому скляному офісі той самий прибиральник сів навпроти всіх, хто сміявся. Сьогодні ми розглянемо заявки на інвестування, і я вирішуватиму, хто отримає шанс, а хто ганчіркою витре своє его. Це історія не про статус, це про людське обличчя. Підписуйся, якщо вірите, повага не міряється гаманцем. Тепер починаємо. Міський клуб «Аурум» не просто ресторан чи зал для подій. Це була територія статусу. Вхід лише за рекомендацією. Алкоголь дорожчий за річну зарплату вчителя. І гості, всі як один із годинниками, що коштували, як квартира в центрі. Цього вечора відбувалась закрита вечірка 30-річчя Давида Чорного, молодого підприємця, який піднявся на крипті, а тепер вкладав у стартапи і вино. Все було блискуче: жінки у брендованих сукнях, мужі у кашемірових піджаках і музика, яка грала фонову роль для гучного сміху. Серед цього він у темно-синій футболці, робочих штанах, із серветками в одній руці і пляшкою миючого в іншій. Михайло, прибиральник, ніхто. «Гей, ти!» – крикнув бармен. «Там коньяк розлили. Іди витри». Михайло підняв очі. Побачив калюжу на століку біля дивану, підійшов, дістав ганчірку. «Витри не тільки підлогу, серветку теж прибери. Тут має бути ідеально», – додала дівчина з бокалом. Він мовчки кивнув, вітав акуратно, не дивлячись нікому в очі. Який чемний, іронічно кинула блондинка. Знає місце. Хтось сфотографував, як він стоїть навколішки біля розлитого коньяку. Додам в сторіс. Гастрохаус і пічкури, хіхікнула інша. Він витирав останню краплю, коли повз пройшов сам іменинник. Давид, ти новий? Кинув швидко. Так, учора почав. Тоді май на увазі, ти не частина цього місця. Просто прибирай і не відволікай. Підлога має бути чиста, як у лазні, але не очі, не смій дивитись на гостей. Михайло кивнув мовчки і пішов далі, як і належить тіні. Але коли повернувся в підсобку, дістав телефон. У ньому один чат. Завтра, 9:00, підписуємо угоду. Компанія Чорного перша на розгляд. Він посміхнувся коротко і тихо прошепотів. Поки що.
О 7:15 ранку у коворкінгу «Розгін» на Подолі було тихо, крім одного офісу. Михайло вже сидів там, у сорочці, з ноутбуком, телефоном, чашкою еспресо. На столі документи з логотипом «Ревета Кепітал», фонд інвестицій у соціальні стартапи. Так, саме той фонд, про який в пресі писали як про нового гравця із принципами. Але мало хто знав. Його засновник – Михайло, той самий прибиральник. «Ти серйозно пішов працювати на вечірку?» – питала Софія, його партнерка по фонду. «Серйозно. Мені треба було побачити їх у природному середовищі, без костюмів, без презентацій, без пафосу. І як? Як завжди, всі рівні, поки не заходить той, у кого не Прада. А Давид Чорний, він перший, хто сьогодні буде в мене в офісі, і перший, хто ще не знає, що гра вже почалась». 8:55. У приймальній з'явився Давид. У новому костюмі з презентацією на планшеті. Усмішка впевнена, хода енергійна. «Я на зустрічі з інвестором. До пана Михайла, як його?» «Михайло Козаченко», – відповіла адміністраторка. «Вас чекали». Він зайшов до переговорної і завмер. За столом той самий чоловік, але тепер не у футболці, а у світлій сорочці і з таким же спокійним поглядом, як вчора, лише трохи прямішою спиною. «Сідайте, пане Чорний», – мовив Михайло спокійно. «Ми обговоримо, чому ваш проект не отримає фінансування і що з цим можна зробити. Вибачте, ви вчора, ви ж прибирав. Так, і паралельно оцінював. Це пранк, це реальність. Я не граю в шоу, я інвестую в людей. А вчора я побачив не бізнесмена, а хлопця, який вважає, що гідність визначається туфлями». Давид мовчав. Потім знітився. «Я можу пояснити, це було несерйозно. Усе було для атмосфери. Я не хотів, тоді вам пощастило, що я хочу. Хочу показати, що інвестор – це не тільки гроші, це дзеркало». Михайло натиснув кнопку. На екран вивівся запис із камери спостереження, як Давид сміється з Михайла, як підморгує гостям, як іронізує. Це не вірус, це ось правда. І вона для вашої команди, ваших клієнтів, ваших працівників. Ви викладете це? Ні. Якщо ви вийдете зараз і повернетеся тільки після того, як зустрінете свого прибиральника, і подивитесь йому в очі, і вибачитесь. Давид не відповів. Він встав і пішов, без слів. А Михайло допив каву і записав: кандидат номер 1 поки що ні. Чекаю дій, а не презентацій. 14:40. Михайло переглядав черговий проект на фінансування. Коли адміністраторка постукала, там до вас дівчина, не за списком. Каже, важливо, ім'я Віра Корнієнко, здається, була серед гостей вчора.
Михайло зупинився. Проведіть. У двері зайшла дівчина у світлому светрі і джинсах. Жодного блиску, жодної сукні з вчорашнього вечора. Очі втомлені, руки зібрані в кулак. Доброго дня, я не записувалась і не з питань бізнесу. То з чим? Я хочу сказати, що була однією з тих, хто сміявся. Михайло мовчав. Я дивилась, як ви витираєте стіл. І я знімала сторіс і писала новий рівень служби. Я бачив, але вчора вночі я видалила Інстаграм, бо вперше подивилась на себе збоку. І я не прийшла вибачатись. Бо що змінить одне вибач? Тоді чому ви тут? Бо я хочу, щоб ви дали шанс не мені, а моєму брату. Михайло зацікавився. Слухаю. Він інженер, 24 роки. Побував у Бахмуті. Після поранення не може ходити, але створив платформу для онлайн-реабілітації для військових. Це звучить як те, що я підтримую. Але ніхто не хоче слухати його, бо він не пічить, не носить костюми, не говорити стартаперською мовою, але він людина, яка справді хоче щось змінити. А чому ви самі не подавали заявку? Запитав Михайло. Бо вважала, що маю виглядати правильно. А вчора я зрозуміла, я виглядала гірше, ніж мій брат після фронту. Михайло усміхнувся. Добре, давайте його проект, але з умовою, ви станете його голосом. Що це значить? Ви підете на наступну зустріч, розкажете про нього, без прикрас, без форматів. І якщо в ваших очах буде правда, я інвестую. Віра опустила голову. Це більше, ніж я очікувала. Це менше, ніж ви ще зробите, якщо дійсно хочете змін. Після її виходу Михайло записав у блокнот. Іноді найбільше вибачення не в словах, а в діях для когось більшого, ніж ти сам. Наступного ранку пошта фонду Ревета Капітал отримала лист. Без підпису, без теми. У вкладенні одна фотографія. Фотографія Михайла навколішки, в руках ганчірка. Над ним стоїть чоловік з келихом. Позаду усмішки еліти. Нижче короткий рядок. Хай інвестори побачать, кого ви насправді фінансуєте. Софія, співзасновниця фонду, розпечатала фото, поклала на стіл. Це погано, це можуть злити в медіа, як компромат. Ти новий голос бізнесу, людина з принципами. А тепер швабра року, усміхнувся Михайло. Ти серйозно? Абсолютно. Він узяв фото, подивився. Довго, не із соромом, а з тишею в погляді. Це не фейк, сказав він. Це не приниження. Це ж моя правда. Але тебе втоплять конкуренти, коментатори, хейтери, всі, хто не знає, чому ти це зробив.
То я їм покажу. Через годину на сторінці фонду з'явився пост. Це фото, реальне. І це я. Так, я мив підлогу. Так, я не мав краватки. І так мене принижували. Але саме в цей момент я перевіряв не чистоту поверхонь, а чистоту людських сердець. Ми віримо у бізнес, побудований не на костюмах, а на гідності. І якщо моя правда на колінах, то хай вона буде вища, ніж чужа брехня на каблуках. Я не соромлюсь. Пост набрав 38 тисяч лайків за добу, сотні коментарів. Вперше бачу інвестора, який не боїться бути людиною. Це не слабкість, це велич. Гідність – це коли тобі є що сказати навіть, стоячи на підлозі. Увечері прийшов новий лист того ж стилю, але вже з вибаченням. Вибач, я зняв це фото, бо думав, що ти ніхто, а ти виявився людиною, а я ні. Якщо зможеш, дай шанс довести зворотне. Підписано Олексій, бармен з вечірки. Михайло відкрив чат. Завтра о 10:00, приходь, почнемо з кави. Із поваги. Коли о 10:00 до офісу прийшов бармен Олексій, Михайло не здивувався. Він вже бачив багато прозрінь, але це був перший, хто визнав провину першим. Олексій не просив роботи. Він просив зробити щось корисне, волонтерити, допомогти в інкубаторі. І Михайло погодився, бо чесне бажання бути кращим важливіше, ніж будь-яке резюме. А ось післяобідній візит був зовсім іншим. У нас дівчина на рецепції без запису, сказала адміністраторка. Каже, що просто хоче поговорити. І, здається, це вона була в тієї Гуччі. Проведіть, у переговорну зайшла та сама, яка кричала: «Мамо, він реально думає, що ми його не бачимо». Але тепер вона була без макіяжу, без брендів, без впевненого погляду, просто влада, 29 років, красива, втомлена, порожня. Добрий день, вітаю, сідайте. Я прийшла не вибачатись. Я вже здогадався. Я прийшла, бо я більше ніде не знаходжу місця. Вона замовкла на кілька секунд, потім: я не маю освіти. Усе, що було, це зв'язки батька, його рахунок, його влоги про успіх. А тепер нічого. Що сталося? Він утік, з боргами, а я залишилась. І от я тут. І що ви хочете? Вона підняла очі. Ви не повірите, я хочу стати частиною чогось, що не принижує інших, щоб довести свою вартість. Ви знаєте, що зробили зі мною? Знаю, і тому не прошу прощення, бо це не стирає те, що було. А про що ви просите? Вона вдихнула. Про перший шанс, не другий, бо першого в мене ніколи не було. Михайло мовчав, дивився і бачив не образу, а Порожнечу, що вперше шукає світло. Добре, але з умовою. Якою? Ви почнете з реєстрації заявок, волонтерська допомога, без грошей, без статусу. Я згодна. І ви будете щодня зустрічати відвідувачів, усіх, і пам'ятати, як ви зустріли мене. Вона кивнула і пішла, серйозніша, ніж усі свої вечірки разом узяті. А Михайло написав у блокнот: порожнеча не вада, це місце, куди вперше заходить совість. Пошта фонду розривалась від листів, але один із них виділявся. Запрошення. Бізнес-форум УНЕКСТ, Київ, Палац інновацій. Тема: етика підприємництва та інвестицій майбутнього. Формат: ключова промова. 25 хвилин. Пряма трансляція. Михайло усміхнувся, бо це був той самий зал, у якому 2 роки тому він, як слухач, попросив слова. І йому сказали: не розтягуй таймінг, це не місце для сантехніків. А тепер він був ключовим спікером. У день виступу організатори підготували все: великий екран, брендовані банери, відео з нарізками успішних кейсів. Пане Михайле, ви можете показати графіки, презентації, вашу ROI-структуру, підказував координатор. Ні. У мене інша презентація. У вас нічого немає? У мене є історія. Перша ганчірка. Вибачте, ви почуєте, о 15-й годині зал був повний. Глядачі, підприємці, інвестори, маркетологи. Усе, що сяє. Вийшов Михайло. Сорочка звичайна, очі і спокійні, у руках складена ганчірка. Я мав зробити презентацію, але я приніс ось це. Це ганчірка, з якою я прибирав стіл під келихами ваших колег. Це те, з чого почалась моя інвестиційна історія. У залі тиша. Я стояв на колінах, а вони сміялись і думали, що я ніхто, а я дивився на них не як слуга, а як майбутній вибір. Бо гроші – це не сила, це лакмус. Вони проявляють, ким ти є насправді. Я не читаю мотиваційну промову, бо не вірю, що пафос змінює світ. Я вірю, що змінює усвідомлення. Іноді, у момент, коли ти принижуєш, і хтось мовчки запам'ятовує. Мене питали, чому я публічно не відмиваюсь від цього фото. А я відповідаю, бо це не бруд на мені, це тінь на тих, хто поруч сміявся. І якщо хоч один із вас хоче далі відбирати по костюмах, я раджу змінити не офіс, а внутрішній дрес-код. Зал мовчав, деякі зігнулись у спинках, інші знітилися. І тільки один хлопець із останнього ряду підвівся і почав плескати. Потім ще троє, потім половина залу, а потім усі.
Михайло нахилив голову і прошепотів: "Не я виграв, просто хтось нарешті побачив себе". Після виступу в залі був натовп, рукостискання, візитки, пропозиції. Хтось просив інтерв'ю, хтось селфі, хтось цитати. Але Михайло помітив її одразу, на останньому ряду, у сірому пальті. Сиділа мовчки, з сумкою на колінах. Він підійшов, вона підвелась. "Привіт, мамо". "Привіт". Вона подивилась на нього так, як не дивилась роками, не з осудом, не з тривогою, а як на чоловіка. "Я не думала, що ти запросиш мене". "Я і не запрошував, але я радий, що ти тут. Я побачила посилання в новинах і не знала, що чекати, а побачила себе". Михайло мовчав. "Пам'ятаєш, як я казала, синку, вчися, щоб не мити підлоги чужим панам? Пам'ятаю. Я тоді думала, що прибирання – те поразка, а ти зробив із нього перемогу не для себе, а для інших". Вона витягла з сумки стару фотографію. Маленький Михайло у шкільній формі біля відра допомагає мити клас. "Ти з дитинства був той, хто робив, а не казав. Я просто була слабша, соромилась не тебе, соромилась того, що вважала твою роботу ганьбою. А тепер я хочу, щоб моє прізвище не стояло в соромі, а в підписі до твоєї історії". Вона обійняла його тихо, довго, і він уперше за багато років відчув себе сином, не роллю, не символом, а сином. Пізніше він вивісив у своєму офісі ту саму дитячу фотографію. Підписав: "Не соромся тих, хто прибирає після інших. Соромся, якщо ти залишаєш по собі бруд". Через місяць після форуму вранці Михайло стояв перед знайомими дверима. Ті самі з мармуровими ручками, той самий фасад, те саме гасло. Лише для кращих, але тепер щось було інакше, бо він тримав у руках документи, вхід, реєстратура, та сама рецепціоністка, але вже з іншими очима вона теж читала новини. "Доброго дня", – сказала обережно. Для когось, можливо, для когось ні. У великому залі ще не було гостей, лише персонал, перший керівник закладу, той самий, що колись вказував Михайлові, де ганчірка, а де його місце. "Ви, що вам потрібно?" "Власність". "Яка власність?" Михайло поклав папку на стіл. Документи про передачу прав. Аурум продано. Новий власник – я, з усіма боргами, активами і назвою. "Ви що, хочете його знести?" "Ні". "Хочете шоу? Статус?" "Ні". "То навіщо?" Михайло подивився в зал і сказав: "Щоб нарешті прибрати повністю. Ви ж уже все довели".
Я нікому нічого не доводив. Я просто не хотів, щоб ще хтось пройшов те, що пройшов я. Він підняв голову, подивився на керівника. Ви звільнені, і не через злість, а через системну сліпоту. Що буде далі? Новий простір, відкритий для тих, кого не видно. Культурна кав'ярня, клуб дискусій і стартапів, без червоних канап і золотих ручок. А з чим? З людяністю і з простими меблями, як у житті. Через 3 тижні новий заклад відкрився, без реклами, без зірок. Але в черзі стояли військовий з протезом, дівчина зі шрамами, хлопець із гітарою і та сама бабуся з вечора в ресторані. Вони заходили, сідали і дивились один на одного не через одяг, а через очі. А Михайло стояв осторонь, у світлій сорочці, без мікрофону, без камер, і нарешті посміхався по-справжньому. Він не помстився, він очистив не ресторан, не фасад, а систему, у якій повага була валютою, доступною не всім.